І всім привіт, хулігани! Ви на каналі LuckyLaimng. І сьогодні ми дуже серйозно з вами поговоримо, чому на моїх відео останнім часом не так багато переглядів. Ви мені напишіть в коментарях, поясніть причину, я її зрозумію і обіцяю виправитися і робити контент, який вам справді дуже сильно подобається. А тепер до тебе, чому я поміняв собі аву на якийсь там лакі блок? Адже канал мій названий в честь лакі блоків, рандому. Я дуже люблю всілякі кейсики в ігрі з кейсами, там, де треба щось на удачу. І тому я поставив собі цю аватарку, вона мені подобається. Знак оклику, так ще й я буду знімати по Майнкрафту. Що буде не скоро, тому підписуйтесь на канал, адже на сто підписників у мене буде перший мій стрім. Ставте лайки, ставте дзвіночок. Всім пока-пока, до нової зустрічі!